Вітання телеглядачам телекомпанії «Аверс». Сьогодні вже в новому році ми будемо говорити про актуальне, оскільки наразі реалії сьогодення такі, що майже усі перебувають у стресі, берегти свою нервову систему вкрай важливо. І коли життя екзаменує, першими здають нерви. Сьогодні ми будемо говорити про нашу нервову систему, про найпоширенішу хворобу інсульт з неврологинею, завідуючою неврологічного відділення комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Ольгою Білецькою. Отож, пані Ольго, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю наших глядачів, вітаю пані Мирославу.
І давайте поговоримо про нерви, про те, як себе вберегти і що спільного між нервами та інсультом.
Нерви і інсульт. Ну, напевно, я би виділила два зв'язки. По-перше, в нашій країні традиційно так склалося, що інсультами займаються саме лікарі-неврологи. В країнах Заходу, в країнах Північного Заходу ними можуть займатися інші спеціалісти, спеціалісти внутрішньої медицини, геронтологи. В нас це захворювання, яким займаємося ми. Це по-перше. А по-друге, нерви, хвилювання, емоційний чинник – це є тригерні фактори, які підвищують ризик артеріальної гіпертонії, які підвищують ризик некоригованих рівнів глюкози крові, інших факторів ризику, які в кінцевому результаті і приводять до інсульту. Напевно, одного з найгрізніших і найбільш розповсюджених захворювань сьогодення.
Перші симптоми, як людям розпізнати ось цю страшну хворобу. Вона може трапитись з людиною, я так розумію, і на вулиці, і на роботі з колегами. Як розпізнати, що людина під загрозою, скажімо так, її здоров'я?
Дійсно, дякую. Це вкрай важливо для кожного з нас, вкрай важливо знати кожному з наших глядачів перші ознаки цього грізного захворювання. Існує дуже зручна абревіатура українська «мозок». Легко запам'ятати, яка у собі містить 5 основних симптомів перших, які дозволяють запідозрити виникнення інсульту. М – мовлення. Якщо в пацієнта раптово змінилась мова, він не може вимовити слово, його мова стала заплутана, схожа на п'яну людину. Перший симптом М. О – очі, зір. Якщо в пацієнта змінився погляд, тобто ми маємо відведення косину ока, якщо пацієнт перестав бачити на одне око чи перестав бачити з якоїсь сторін, це друга можлива ознака інсульту О.
Z – запаморочення. Якщо в пацієнта раптово виникло гостре головокружіння, порушення координації, теж можемо мати симптом інсульту. Наступна буква О – обличчя. Якщо ми отримали асиметрію обличчя, у пацієнта раптом опустився кутик рота, перекосило, те, що називають простою мовою, теж можемо мати перший симптом інсульту. І остання буква К – кінцівка. Раптово ослабла чи оніміла якась з кінцівок, рука, нога, обидві кінцівки, нижні кінцівки. Ще раз, мозок – перші симптоми інсульту. І ми повинні пам'ятати, мозок дорівнює час. Чим швидше ми...
Так, ось, власне, про цей час, наскільки дорогим є ось цей час для людини, яка зазнала такої страшної хвороби.
Якщо в інших захворюваннях, навіть в гострих ситуаціях, часові проміжки не є такими критичними від моменту виникнення захворювання до початку надання допомоги, саме в пацієнтів з інсультом час від моменту захворювання до початку інтенсивного лікування є критично важливим. Пацієнта, в якого розвивається інсульт, в першу кожну хвилину розвитку захворювання гине до 2 мільйонів нейронів в головному мозку. Кожна втрачена хвилина – це втрачена можливість на відновлення і на повноцінне життя далі. І тому ці часові проміжки вкрай важливі. Вкрай важливо вчасно розпізнати, вкрай важливо вчасно викликати бригаду екстреної медичної допомоги, вкрай важливо вчасно і максимально швидко довести пацієнта у заклад, який є законтрактований Національною службою здоров'я для надання медичної допомоги і може це виконати, не тільки законтрактований. Наша лікарня.
Чи можна вести, скажімо так, зустріти людину? Людина, дивишся на обличчі, скажімо так, як перекошена, да, ось як ви назвали.
Так.
Чи є ось лише один симптом, власне, предвісником ось цієї хвороби? Чи це має бути комплекс? І чи просто перехожий може взяти цю людину, не чекати швидкої, а вести дійсно до лікарні?
Кожен з цих симптомів окремо, ізольовано може бути симптомом інсульту. Тому що якщо ви побачили хоч один з перелічених симптомів, не хапайте пацієнта, не везіть його самі, викличте бригаду екстреної медичної допомоги. Направді, служба екстреної медичної допомоги в нашому регіоні працює гарно з пацієнтами з підозрою на гострий мозковий інсульт. Вони швидко діагностують, вчасно довозять до законтрактованих лікарень, які дійсно можуть надати допомогу. Чому не бажано вести самому? Тому що пацієнт з інсультом може мати різні ускладнення впродовж найгострішого періоду, може порушуватись дихання, може критично ускладнитися робота серцево-судинної системи, може виникнути судомний напад генералізований.
Можна завадити, так?
Якщо це станеться у вас в машині, чи зможете ви запобігти тим речам і адекватно надати допомогу при ускладненні того стану? Напевно, що ні. Тому запідозримо, Викликаємо екстрену медичну допомогу, надаємо домедичну допомогу пацієнту, повертаємо пацієнта на бік, контролюємо спонтанне дихання, розстібаємо йому комірець, фіксуємо час виникнення симптомів, нічого не даємо критично, нічого не даємо через рот пацієнту до огляду бригади екстреної медичної допомоги, ні рідину, жодні таблетки.
Яку?
Фіксуємо час, повертаємо в безпечне положення, даємо вільний доступ кисню.
Профілактика. Чи можливо запобігти? Це, знаєте, таке не хвилюватися, так? Але реалії сьогодення такі, що не хвилюватися просто неможливо. Яку профілактику можна зробити вдома? Чи приходити до медустанови? Що робити?
Власне, всі чинники, які приводять до інсульту, тобто фактори ризику, це те, що викликає як ускладнення інсульт, можна поділити на дві великі групи. Модифіковані, ті, на які ми можемо вплинути, і немодифіковані. Немодифіковані – це вік пацієнта. Чим старший пацієнт, тим ризик виникнення інсульту, зрозуміло, вищий. На свій вік вплинути ми не можемо жодним чином. Стать пацієнта, жінки, на жаль, частіше будуть мати інсульт.
100%, на жаль.
На стать ми вплинути не можемо. Але ми можемо вплинути на нашу вагу, ми можемо вплинути на наші шкідливі звички, категорично припинити паління, яке приводить до збільшення ризику ішемічних інсультів, категорично припинити вживання алкогольних напоїв, яке може призвести до збільшення ризику геморагічних інсультів, крововиливів. Ми можемо вплинути на основні захворювання, які приводять до інсульту. Це контроль артеріального тиску, адекватний контроль з цифрами 140 і 90 і нижче, на контроль рівня глюкози крові і на контроль рівня холестерину і ліпопротеїдів низької щільності. Це ті речі, які повинні пацієнтами після 40 років апріорі контролюватися в свого сімейного лікаря мінімум щорічно. В пацієнтів молодих, які мають фактори ризику сімейні, когось в родині, ще до 40 років повинні бути теж проконтрольовані.
Розкажіть коротенько про вашу команду і хто все ж таки рятує людей, які потрапляють до вас з ось цими хворобами, з інсультами і, в принципі, з тим, що стосується нервової системи.
Дякую. Дійсно, це, напевно, одне з найважливіших питань, тому що саме лікування інсульту – це виключно командна робота. Це не є робота когось одного, це не є робота якогось лідера, це не є робота завідуючого. Це робота кожного чергового лікаря, який приймає, який перший дотичний до пацієнта. І це робота команди не лише відділення, але й команди всієї лікарні, яка повинна бути дуже злагоджена. Пацієнт доставляється невідкладною допомогою, екстреною допомогою в приймальне відділення, відділення екстреної медичної допомоги, де з ним першим контактує черговий лікар відділення екстреної допомоги плюс черговий лікар-невролог. Обов'язково в цю команду включені медсестри, що відділення екстреної медичної допомоги, які налагоджують внутрішньовенні доступи, проводять забори крові для аналізів.
Включена лабораторна ургентна служба, включена служба радіологів, спеціалістів КТ, МРТ, які невідкладно проводять візуалізацію, включена служба неврологічного відділення, коли медсестра з палати інтенсивної терапії нашої, з інсультних ліжок, спеціальною, ми так називаємо, тромболітична червона наша сумка.
Скільки років займаєтесь лікуванням інсультів? Ну, ця хвороба не з'явилася навіть не 10 років тому.
Це одне з найбільших, найпотужніших відділень нашої лікарні. Воно є великим, воно є на 50.
Люди завжди хвилювались, так?
Так, власне, ці пацієнти завжди були нашими.
Завжди мали проблеми з нервовою системою, так.
Ми ще з 2009 року одними з перших на теренах України почали проводити тромболітичну терапію. Це один з найкращих, найдоказовіших методів лікування ішемічного інсульту. З 2018 року ми розпочали ендоваскулярні втручання, оперативні втручання при ішемічному інсульті, і впродовж останніх 3 років ми вийшли на прекрасні показники на всеукраїнському рівні реваскуляризації, тобто відновлення прохідності судин в пацієнтів з інсультом. Наша лікарня, наше відділення і всі служби, які причетні до лікування інсульту, ми є одними з лідерів в Україні по відсотку реканалізації, по відсотках проведення тромболітичної терапії і механічної тромбектомії в цих пацієнтів.
Чи передаєте свій досвід, власне, колегам з інших медустанов? Чи цікавляться вони, як це відбувається у Луцьку?
Так. Цього року ми мали, вже минулого року, наприкінці 23-го року, якраз напередодні Різдва, ми мали чудову першу можливість провести специфічний симуляційний воркшоп, тренінг симуляційних на базі нашої лікарні для лікарів практично всієї Західної України, для лікарів неврологічних інсультних відділень, які якраз займаються цією проблематикою. І що принципово не лише для лікарів, але приїжджали до нас змішані команди, лікар плюс медсестра. Це були лікарі з 12 регіонів, розпочинаючи від наших найближчих сусідів Рівне, Львів і закінчуючи Південним Заходом, це Ужгород, це Чернівці, це Одеська область, місто Балта. І якраз нашими зусиллями ми були лекторами, ми були тренерами симуляційного навчання. Якщо раніше ми їздили і вчились в інших установах, на базах інших симуляційних центрів, цього року нам вдалося дійти до такого рівня, що ми вже можемо самі передавати досвід цей колегам.
А для чого це робиться і яким чином відрізняється лікування в вашій медичній установі і в медустановах того самого Ужгороду чи якогось іншого медичного об'єднання?
Інсультна медицина в Україні взагалі впродовж останніх 2-3 років стрімко розвивається. Немає відверто слабших регіонів. Є регіони, де ще неможливі оперативні методи втручання, неможлива механічна тромбектомія при ішемічному інсульті. Проведення реканалізації, тобто відновлення прохідності судин за допомогою введення препарату, тромболізис, він зараз доступний абсолютно у всіх регіонах. Цифри, показники, відсоток проведених тих втручань в кожному регіоні різні. Тому, напевно, що оскільки ми маємо дуже непогані цифри, хороші, відверто, ми можемо передавати той досвід.
Ось ми можемо бачити, так, і наші телеглядачі можуть бачити, як відбувалося ось, власне, ось це навчання, так. Це були присутні там лише лікарі, чи також і середній медичний персонал, і наскільки важливо, якщо він там був, навчати медичних сестер правильній, скажімо так, правильному алгоритму дій.
Нашими гостями були 11 лікарів та 5 медсестер з інсультних відділень. Принципово важливо навчати не лише лікарів, принципово важливо навчати медсестер, тому що якраз на медсестрі інсультного відділення, на її плечах лежить та важка щоденна рутинна робота, яка фактично і забезпечить вихід пацієнта. Це догляд за пацієнтом, це годування пацієнта, це профілактика можливих вторинних ускладнень. І це все робота саме медсестри інсультного відділення.
Медсестри, так.
Відверто, це найважча щоденна робота. Важка робота лікаря правильно прийняти.
А як довго триває лікування після, скажімо так, після оперативних втручань? І наскільки це довгий процес до повного відновлення? І чи можливо повністю відновитись?
Можливе повне відновлення. Чим швидше привезений пацієнт з моменту виникнення інсульту, чим менше часу пройшло від виникнення симптомів до початку надання допомоги, до початку тромболітичного лікування, до початку механічної тромбектомії, тим шанси на відновлення, повне відновлення пацієнта стають вищими. Існує в тромболітичній терапії і в механічній тромбектомії так званий ефект Лазаря, коли пацієнта, якого привозять з відсутністю рухів в руці і в нозі, і на голці під час проведення процедури, на фоні введення препарату, який розчиняє тромби, відновлюється рука і нога повністю. Пацієнт, ми жартуємо, може встати з ліжка, сказати: дякую лікарю, а що зі мною відбулося, я йду додому. На жаль, ефект Лазаря – це лише 10-15%.
Але це, мабуть, найприємніший, правда, для лікарів процес, коли людина встає і йде.
Власне, це те, що надихає. Це те, що надихає нас, це те, що змушує нас максимально вчитись швидко приймати рішення, максимально відповідально відноситись до кожного пацієнта, тому що це найвища моральна нагорода для кожного лікаря – бачити результат роботи своєї.
А ваша методика лікування залишається не так багато часу. Методика лікування інсульту і хвороб.
відрізняється від протоколів лікування в європейських закладах? Я переконана, мабуть, що ви їздили, бачили, як воно за кордоном відбувається, ось це і реабілітація, і оперативні втручання. Чи відрізняється воно на Волині, зокрема у Луцькій лікарні? Так?
Ні. Ми лікуємо абсолютно так само, як наші західні колеги. Ми лікуємо по настановах Європейської організації інсульту, якими користуються усі провідні країни Європи, Центральної, Західної, Північної. Я нещодавно повернулася зі стажування зі столиці Норвегії, з Осло, де була на стажуванні в кількох університетських шпиталях, які якраз є провідними шпиталями для лікування пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Ми з колегами розмовляли спільною мовою. Ми розуміли, що протоколи надання допомоги в нас спільні. Так, відрізняється, можливо, в дечому матеріальне забезпечення, але прийняття рішень, маршрути пацієнта, вибір методики нейровізуалізації в нас однаковий, і ми працюємо не гірше, ніж наші колеги. Мої колеги з Осло дійсно були приємно здивовані тим, як рухається українська інсультологія. Вони не очікували, що в відносно периферійному місті України, де триває війна, незважаючи на всі складні реалії, в яких ми живемо, люди отримують адекватну допомогу, не гіршу, ніж в європейських країнах.
Хочеться ще запитати про те, чи планується ось ці тренінги робити, можливо, щороку, можливо, раз в квартал, чи вже з'явилися наступні, скажімо так, бажаючі відвідати тренінг у Луцьку знову?
Запитання гарне. Ми зі своєю командою, з лікарями, які були лекторами, з сестрами, які теж, медичними сестрами, які теж читали лекції, пояснювали, розмовляли з медсестрами інших інсультних відділень, я вважаю, зробили максимально для того, щоби надалі наша лікарня стала, можливо, базою для таких симуляційних навчань на Західній Україні. В Україні є кілька баз вже діючих для симуляційних навчань, зокрема симуляційних навчань при інсульті. Це великий симуляційний центр на базі Полтавської обласної лікарні імені Скліфосовського, які фактично були першими і одним з найкращих симуляційних центрів в Східній Європі. Другий симуляційний центр з'явився у Києві на базі клінічної лікарні Феофанія. І третім поки що це Lutsk. Ми сподіваємося, що в нас ще все попереду.
Я вас вітаю, так. Я вітаю, але хочеться, щоб дійсно ось ці тренінги давали гарний результат і якнайбільше людей одужували і вставали, дякували вам за надану допомогу. Все ж таки, чи помолодшали інсульти і яка вікова категорія до вас, скажімо так, звертається?
Сказати, що інсульти помолодшали, напевно, ми в молодих пацієнтів стали краще діагностувати інсульти, стали частіше запідозрювати інсульти в гострому періоді. І з'явилося багато нових можливостей діагностувати стани нетипові, наприклад, порушення згортальності крові, тромбофілії, якісь генетичні чинники, якісь вади серця, якісь особливості проведення електричного серця, які стають факторами ризику в осіб молодого віку. В нас були пацієнти 30-річного віку, молоді жінки, молоді чоловіки, які мали різні види інсультів. Але основна категорія наших пацієнтів – це все-таки літні пацієнти. І ми не маємо, хочу наголосити принципово, немає зараз якогось вікового обмеження щодо лікування інсультів, щодо найліпших методик лікування інсульту. Якщо
Тобто після 80 умовно років можна звертатись жінці чи чоловіку до вас, і ніхто не скаже, що та ви вже в такому віці, перепрошуємо, йдіть додому. Так? Будуть надаватися допомога так само, як 30-річним, так само 85-річним і далі, і далі, і далі.
в тій же ж мірі.
Все ж таки, а скільки воно коштує? Якщо говорити про гроші, чи покривається це Національною службою здоров'я України? Як воно?
Відверто, тарифи Національної служби здоров'я щодо лікування гострого мозкового інсульту, напевно, як і щодо лікування інших патологій, не є достатніми в повній мірі, якщо ми говоримо, наскільки це затратне лікування. Лікування інсультів насправді є вкрай затратним. Велика вартість тромболітика, розхідники для оперативного втручання, для механічної тромбектомії є вкрай вартісними. Тарифи на складні види лікування, на оперативне втручання не перекривають повністю. Але, незважаючи на те, що це питання не є досконале для пацієнтів з гострим мозковим інсультом, оскільки це є пріоритет в державі, оскільки це є пріоритетний пакет в Національній службі здоров'я України, оскільки це є пріоритетом і для нашої лікарні, базове лікування в гострому періоді гострого мозкового інсульту є абсолютно безкоштовним. І в це лікування входить нейровізуалізація, потрібна з контролями, тобто КТ, МРТ в найгострішому періоді пацієнтів. Це проведення тромболітичної терапії з вартісним препаратом тромболітиком є безкоштовним.
Скільки воно коштує, скажімо так, якби це не покривалося державними грошима?
Вартість тромболітика приблизно в межах до $1000 для одного пацієнта. Давайте порахуємо. Вартість розхідників для механічної тромбектомії від 150 до 250 і далі в безкінечність цифр, в залежності від того, що потребує, якої інструментальної забезпеченості потребує це оперативне втручання. Але для наших пацієнтів ці речі в найгострішому періоді інсульту є безкоштовними.
Але хочеться побажати усім глядачам. Ми будемо завершувати. Дуже вам дякую, що ви до нас завітали. І хочеться побажати усім нашим глядачам: будьте здоровими у новому році, дбайте за своє здоров'я, за свої нерви, свою нервову систему. Все буде Україна. До зустрічі в ефірі.